А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Так, бігом петляючи та падаючи, ми поверталися з позиції шістдесят сьомої бригади на нулі. Нас малював ворожий дрон, коли ми тільки підходили до бліндажа, хоча дорога в ліс та по ньому ще кілька годин тому була відносно спокійною і безпечною. Відколи інженерні служби проклали через Серебрянський ліс нову дорогу, діставатися до бійців стало швидше і легше, коли немає дощу. Але на нуль позиції армійців у кількох сотнях метрів від ворога краще йти пішки, хоч і довше, але безпечніше, відносно.
Історик, це приходи, правильно?
Якщо...
Десь.
Ну так. Ми ж на них не звертаємо увагу. Якщо не по нам, то я навіть, ну, я просто звик, для мене це фоновий шум.
У тій частині, де лісництво перетворилося на зону бойових дій, Серебрянський ліс на ліс не схожий. Не зелений, чорний, бо горить ледь не щодня. Якщо подивитися на нього з неба, з дронів, величні багатометрові сосни нагадують сірники, які розкидали територією. Це танки та ворожа артилерія скошують товсті стовбури дерев, як соломинки.
Вони шукають міномет якийсь, шукають А Г С. А якщо е, по передньому краю, ну там у них все розвідано, не обстрілюють позиції.
Снаряди від градів тут на кожному кроці. Реактивною артилерією цей ліс палили не один раз.
Та такого колись не було. Якби я мав би якийсь транспорт, щоб це все вивозити, я би собі кафе, знаєш, зробив таке в, стилі, в такому стилі, як мілітарний.
Нещодавно окупанти розібрали бліндаж, який армійці покинули за два дні до прицільних прильотів.
Тут ми встигли повиносити за два дня. Е, тут було гранати, міни шістдесят, Б К було дуже багато. І воно зразу зайнялося, а вхід і вихід тут один.
Ага.
Там би, певне, би і лишилося. Скоріш за все. Ну, подивіться, що. Воно іменно де вхід, де кухня, все спалене.
А Б К все ви винесли перед тим.
Та, все винесли.
Наш поводир – історик, досвідчений воїн і фартовий, кого за роки війни не взяла ні куля, ні снаряд. Хоча ситуацій на межі, згадує, у нього було вдосталь.
І, і сумку в мене, з сумки здирало з ер пе ес, ще щось. Тут е, турнікет був, здерло на осколком, пробило, а сам, самого ні разу не зачепило. Ні, випадковість і це, я, я чую підльот, я вже вискочив з машини. Я навіть не, ну, я навіть не вшарив, що це роблю. Я моментально з, цей, лягаю. Матеріалу, йо, скільки хоч, хоч перекрий, я не кажу такого.
Перед тим, як вийти на дорогу, незахищену деревами місцевість, боєць інструктує групу, як поводитись, коли над головою засвистить снаряд.
Спочатку впали, розрив, розсипаємося і шукаємо яму. От, маєте раз, два, три. Там лягли собі акуратненько і полежали.
Тут небезпечне не лише небо, а ворожа авіація працює над Серебрянським лісом постійно. Запускає то некеровані авіаційні ракети, то керовані авіаційні бомби. Каби.
Е, авіація.
Ну все.
Так.
Тут не зовсім безпечна земля. Час від часу росіяни дистанційно мінують ліс, закидаючи з повітря Пе Еф Ем один, так звані пелюстки, протипіхотні фугасні міни натискної дії, заборонені Оттавською конвенцією. І не тільки їх.
Ліпістки в народі.
Угу.
О, вони їх порозсипали, один був собі, правда, ногу від цей.
Тобто під ноги
Так. Є самоліквідацією, а старші йдуть без самоліквідації. Тобто є конвенційні, є неконвенційні.
Дорогою до нуля тут можна знайти все, що завгодно. Приміром, парашут, на якому росіяни спускають чи то освітлювальні, чи то запалювальні снаряди.
Це парашут, який був прикріплений тросом.
Угу. Угу.
Воно на парашуті спускалося.
Еф один та ВОГи окупанти скидають в окопи та бліндажі або на голови тих, хто дістається до нуля. Саме тому тут потрібно постійно слухати небо, навіть коли із шумом продираєшся лісовими хащами.
еф пі ві теж бувають. І еф пі ві чути дуже сильно.
Тільки що, що це було, до речі, Мавік?
Це Мавік був.
Мавік. Да, вони скидами на Мавіках займаються і ну, і...
На Мавіках, так. Працює тоді гірший зв'язок, але це не в рабу, це в рації саме питання.
Ага.
Забігаємо. Да, да, да.
Забігаємо.
Добрий день.
Добрий.
Невеликий, акуратно вимощений дошками та гарно укріплений бліндаж дає змогу перевести подих, хоча геть спокійно дихати не дає.
Там забрав як майстер.
До ворога тут рукою подати кілька сотень метрів. Саме тому Карпо постійно ні, не дивиться, сканує територію навпроти, щоб хтось із росіян не підповз ближче.
Дорогу. Страшно, то воно страшно, ну саме дужче страшно, це коли, щоб нікого не підвести.
В якому сенсі?
Все, ну, десь не побачу, десь прозівав, десь те саме, щоб... Оце саме страшне, щоб за мене ніхто не пострадав.
Йому п'ятдесят два, і ці півсотні років, каже він, уже добре відчуває на війні. На фронті Карпо більше року. Тримав тут, у Серебрянському лісі, оборону ще до того, як сюди зайшла шістдесят сьома механізована бригада. Тримав із п'ятдесят восьмою, і для нього то були найстрашніші дні.
Найважче, чесно було. Не хочу споминати. п'ятдесят восьмий було. Побратимів виносить прийшлось. Двохсотих. Накрили їх. Одного побратима земляка, там двох хлопців молоді. Ну, в общій сложності п'ять чоловік. Це важко було. Прийшлось їх витягувати, нести.
Він давно вже не був вдома. За час, коли Карпо на війні, у нього народився внук.
Та вже майже півроку йому, то там я з одної частини в другу переводили.
Сьогодні плюс-мінус тихіше, я б сказав би. Минулі три зміни були гучні. Ну, у нас тут не сильно цю позицію криють, якщо чесно. Я думаю, вона більш замаскована, ніж інші.
Замаскована – це менш помітна з повітря, бо тут на нулі ворожі дрони висять у небі постійно, помічаючи кожен рух. Сусідній позиції пощастило менше. Вона у росіян як більмо на оці, дуже помітна і дуже дратує окупантів своєю присутністю.
сто двадцятий в районі трьох з половиною кілометрів, три вісімсот. Залежно від місця. Від ворог.
Ближче скільки?
Це в них розльот, це круговий розльот.
Пісок тоненькою цівкою сиплеться з-під дерев'яної стелі, то снаряд щонайменше калібру сто двадцять приземлився неподалік.
Так ми казали, приблизно тут двісті метрів прильот. Прильот десь тут був.
Угу.
Приблизно двісті метрів від нас.
Взагалі-то сипеться.
Перекинуло.
Перекинув, ну, бачиш, міномет не сама точна зброя, особливо, особливо коли хер розрахунок.
І слава Богу, я б сказала.
Ти бачиш, вони вже висять, коригують.
Конечно.
Вон, ти бачив нашу стрільбу?
Ще кілька приходів і у невеличкому бліндажі стає незатишно. Не лише нам, а й бійцям. Артилерійські обстріли ворога, каже Канагор, це те, що не можна передбачити і чому не можна запобігти.
Ну, воно просто падає, і ти не знаєш, де воно впаде. Тобто ти лежиш навіть в тому самому бліндажу, ти не знаєш, чи він то типа нормальний наче має бути, але не від всього, і ти думаєш, ну,
Принаймні у перші хвилини, доки армійські дрони не вирахують, звідки працює ворожа арта. Утім, сусідам у рази гірше. Це по них прицільно працюють росіяни.
Відміну. Ну, це в них розльот, це круговий розльот по, по еліпсу йде.
Ближче скільки?
Далі це ж круговий розльот іде.
Добре, що ми туди не пішли.
На зв'язок, на зв'язок.
О, вже.
Напевно, зв'язку. Стріляй прицільно, прицільно вже.
Угу.
Прийняв плюс, бачу, в укриття ми шукаємо їх, в укриття.
У них і бліндаж гірше у рази, каже замполіт, бо укріпитися та накрити позицію деревиною окупанти не дають. Постійно обстрілюють, щойно помітять найменший рух. Нещодавно на сусідній позиції загинули два бійці, товариші замполіта. Саме після їхньої смерті він взявся розбудовувати бліндаж.
Что-то случилось в голове. Э, Ну, я дошел до того, что неважно, э, идут бои, не идут бои, надо строиться. Строиться нужно из-за чего? Потому что это моя жизнь, жизнь моих ребят. И как бы не построишься, долго ты жить не будешь. Да, страшно.
Це не просто страшно. Закопуватися у пісок тут доводилося під артилерійським вогнем росіян. Під ним же носили вручну дерева, якими накривали бліндаж. Це нині ця позиція закрита, укріплена, затишна. Донедавна, згадує замполіт, вона такою не була.
Был сплошной песок. Мы ходили вот так. Ну, вот так мы ходили тут. Стен ничего здесь не было вообще. Э, Была простая клеенка натянута.
Тобто не було дерева, не було.
Досок ничего не было. Обычная клеенка. Дырявая. Мышки бегают, гуляют <laughs> себе. Вот, ну, я же за, если считать, то за, за целых шесть дней вот это все сделалось. Полностью все стены, полностью сделалась крыша. Вкопались. Ну, мой рост.
Як ви дерево сюди носили?
Ну, руками.
Тобто ніякого підвозу, зрозуміло, що не було.
Нет, конечно. Все, что могли, резали, рубали. Видели, начали лупить, ну, зашли. Чуть прекратилось, там лупит где-нигде, опять вышли.
Бывало такое, что могло рядом вот так прилететь. Ну ничего, взял и ушел.
Він уже не вперше працює під ворожим вогнем, причому це було ще до того, як потрапив на фронт. Замполіт – професійний водій. До Великої війни займався перевезеннями. Під час теж, але возив специфічний товар – воду цивільним з Миколаєва в Херсон, Б К військовим. На позиції під Херсоном.
Я общался так само с русскими, как с вами.
Що ви... А про що ви з ними говорили?
В основном, что везу, что я еду. Ну, я возил четыре бочки воды, кубы. У меня была Тата на то время. Специальная машина. Ну, и ховается в дно бочки, закрывается полиэтиленом. Есть специальная такая. І не видно нічого, нічим не світиться. Все, залив води і поїхав.
Боєприпаси, переважно патрони калібру п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два, замполіт брав у військових Миколаєві і переправляв під тоді ще окупований Херсон.
Ну, помогав, у хлопців не було водителей. А я профессиональный водитель. И помогал возить. Когда я разгружался и воду воз полностью уже на Херсон, то у них было четыре поста, то, ну, как их, я не помню, узкоглазые, то, то злые люди. Ну, там, без понтов. И стреляли. Ну да.
Він спілкувався з окупантами на блокпостах, саме з росіянами, а не представниками їхніх нацменшин, з ким говорити було неможливо. У ході цих розмов, згадує, дехто намагався пояснити йому, чому вони тут.
У них много молодняка. Вот как я общался, то есть, которые понимают, что это глупо, что они пришли, но, как они объясняли, у них была, я не помню, то ли сто тридцать седьмой батальон, то ли какой, шестьдесят человек отказалось воевать. Их расстреляли свои же. Кто не хотел воевать, убивали на месте и не забирали, насколько я знаю.
Воду та Б К замполіт возив не один місяць, а потім сам пішов воювати, після того, як в його оселю прилетіла російська ракета.
Ну, С триста просто чик. Девять, девять этажов не было. Я сам с Николаева.
В шістдесят сьому механізовану прийшов, бо тут воюють багато його знайомих. Та й про бригаду, каже, чув лише хороше.
Нет, я специально просился сюда, я доброволец. Как она формировалась, как она только была, э, правым сектором и тому подобное. И я захотел сюда, я, ну, я доволен. Тут хорошие люди, ну, всегда во всем помогут.
А двісті сімдесят другий набагато важче. двісті сімдесят другий, то що називається, треба побачити. А побачити його складно.
Слухайте, ну добряче коригуються. Скільки вони вже поклали мін? Вже мін п'ять, здається, поклали.
Та десь в районі п'яти, я не рахую.
Щоб не підійшли.
Приходи по сусідній позиції дужчають. Карпо тривожно вглядається вдалечину. Саме під щільним вогнем артилерії можливі вилазки диверсійно-розвідувальних груп. Але до стрілецького бою зазвичай не доходить. Боги війни швидко та вміло відбивають в окупантів бажання наближатися до окопів армійців.
Да, они могут там, ну, шесть человек зайти. Там, подойти там на метров семьдесят, просто простреливать. Да, если заходят, их сразу накрывает арта. Сразу. У нас всегда есть, висят дроны, что наши, что ихние.
Їхні боги війни справді боги, в один голос твердять і замполіт, і Канагор, особливо мінометники, які постійно рятують піхоту на нулі.
Передати привіт мінометці?
Да, ну, не знаю, пусть еще побольше насыпает.
Що їм сказати?
Что можно еще им сказать? А так, конечно.
Задоволені їхньою роботою?
Ну, девяносто процентов, наверное, работы делают они. Как-никак, арта есть арта. Без арты ничего ты не сделаешь.
Ми передамо цей привіт особисто. Трохи згодом, як доберемося до богів війни. Нині ж час рушати назад, доки тихо, бо попереду відкрита місцевість, де усіх, хто проходить, видно, як на долоні.
Бистро! На укриття!
Сереж, не виключай камеру.
Тиша тривала недовго. Вочевидь, ми потрапили в поле зору російських пілотів. Дрон скоригував вогонь артилерії. Долати відкриту ділянку фронту довелося швидко.
Якщо чуєте нальот, на землю. Куди? На землю. Куди? Да.
Падай.
Ліс сховав нас від ворожих очей. Утім, міни та снаряди з Нонни, самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять, супроводжували нас усю дорогу назад.
Зараз теж.
А бійці цими шляхами дістаються на нуль постійно, під страшну какофонію війни.
Привал?
А це схоже там, де впало. Ну, плюс-мінус.
Аеророзвідники ретельно прочісують кожен метр тимчасово окупованої землі, шукаючи рашистів та їхні схованки. Командири готують росіянам відповідь на артилерійську атаку. Ту, яку ми чули, будучи на нулі. Павло її не просто чув, відчув. Його контузило під час одного з ворожих прильотів.
Мне так казалось, що в голове сразу каша. Головная боль, в ушах звенить. Потім ще пару прильотів, і воно все хуже і хуже почало боліти. Викликали медевак, за мною приїхали, змінили.
Він із побратимами якраз укріплював бліндаж, принаймні намагався. Не дали.
Ми зайшли в бліндаж по електропилу, щоб піти напиляти бревен. Ну, і сіли перекурити. Значить, почався обстріл. І снаряд розірвався біля бліндажа дуже близько. Вони не дають цієї можливості.
Постійно обстрілюють.
Постійно вони бачать рух і одразу криють.
Присядьте. Присядьте всі, о.
А це саме ті мінометники, яким дякувала піхота на нулі і підтримку яких в окопах відчувають постійно.
Дякуємо навзаєм. Раз- Разом переможемо.
Саме ці боги війни даватимуть відповідь за Павла, контуженого бійця шістдесят сьомої бригади.
Постріл, давай.
Цілі. Концентрація піхоти окупантів на вогневих рубежах або в місцях зосередження. Техніка, якщо появляється, ну і вогневі точки їхні.
Міномет калібру сто двадцять дуже ефективна зброя на передовій, кажуть бійці.
Що для піхоти, що для укриттів техніки. Ну, до танка беремо все.
І вони б, каже Котяра, брали ще більше, якби було Б К.
Дуже не вистачає. Давайте більше мін, буде більше мертвих окупантів, швидше звільнимо всю Україну.
А ви готові, я так розумію, працювати два...
День і ніч, скільки завгодно. Стаханівськими темпами <laughs> утилізуємо <laughs> весь непотріб, що наліз до нас.
Котярі далеко за п'ятдесят, з них майже десять років свого життя він віддав війні. На фронті боєць з дві тисячі чотирнадцятого. Перерв та перепочинку у нього майже не було. Хіба коли поранили. Він не втомився, як багато хто в тилу, бо ні часу, ні права, каже, на це немає.
А яка тому є розумна альтернатива?
Відпочинемо на тому світі після параду перемоги в Москві.
На питання, що найважче для нього на цій десятирічній війні, Котяра, не замислюючись, відповідає.
Спостерігати, як на війні наживаються, роблять гроші, за які ми платимо кров'ю. А у нас постійно чогось не вистачає, чи не те, що треба. Тікайте. Яку?
Після роботи ретельне маскування. Без цього тут ніяк. За ними полюють, вистежують, намагаючись впіймати виходи. Саме так працює і армійська контрбатарейна боротьба.
Тут і капки прилітають, і авіація працює. Саме авіація настільки нагло, що залітає аж на нашу територію, а відпрацьовує. Все, все неприємне. І сто двадцята, і реактивка, і саушки, прилітає практично все.
Командир роботою мінометників задоволений. Аеророзвідка підтвердила – потрапили в ціль.
Щось у них загорілося, щось у них поламалося. Ну, наші хлопці працюють добре.
За Павла, каже Вій, відповіли гідно.
Ми стараємося якось, ну, не огризатися, а так їм, ну, максимально точно давати по зубах. Тому як коли виходить. Та, обов'язково йде відповідь, якщо є, є змога, та обставини дозволяють, і якщо є по кому. Тобто ми бачимо ціль, працюємо. У нас на, на мінометах працюють люди, які, які вже пройшли окопні бої, які десь отримували поранення, або мають, ну, або тямлять в мінометах, або мають до цього хист. І, відповідно, вони розуміють, як піхоті працювати на передовій е, лінії, е, відповідно, стараються максимально ефективно працювати.
Саме тандем богів війни та піхоти, яка чергує на нулі, не дають росіянам просуватися на цьому напрямку. Всі спроби окупантів завершуються нічим, бо і піхота, і артилерія свою справу знають і розуміють, навіщо вони тут.
А Котяра у нас вже взагалі людина-легенда, тому, ну, про нього можна цілі окремі сюжети історії і книги писати, тому та, ну, з такими людьми за честь працювати. І багато хлопців вже стають і, і насправді і, і на міно, і на мінометці легендарні люди працюють, і, і народжуються нові легенди в окопах. Та. Але було б добре, якби ті всі легенди могли далі жити і ще розвивати нашу країну, ну, після перемоги. Отак. Бо, на жаль, легенд стає з кожним разом менше. От, а, а відповідно, нових не так просто знайти і не хотілося б шукати.
А шукати доводиться, бо війна забирає бійців. Тож найбільша потреба фронту, каже Вій, не дрони, не міни і навіть не танки. Хоча все це потрібно завжди і у великій кількості. Але найбільша та найнагальніша потреба
Люди, люди, люди мають здатність на війні закінчуватися, закінчуватися морально, фізично, та, ну, тобто, нехай будь-хто з цивільних спробує на одному місці просто так сидіти нерухомо півроку, чи, чи, чи рік, чи скільки люди сидять на позиціях, це, в принципі, морально важко на одному місці просто просидіти. А коли по тобі валять з, з всього, з чого можливо, то, власне, воно взагалі не, ну, не ок. Та? І, і в результаті, ну, не кажу нас замінити, там, чи заберіть нас, чи поміняйте нас, ні, ну, ми будемо до кінця працювати, але люди все одно мають здатність закінчуватися, здоров'я втрачається. Тому основне, що нам потрібні люди.
Ніхто з бійців не скаржиться, каже Вій, і не стогне, що втомився, хоча чимало з тих, хто тут на війні не перший рік. шістдесят сьома механізована бригада сформована на базі правого сектору, багато добровольців якого на війну прийшли ще в дві тисячі чотирнадцятому.
А це, це обов'язок кожного, воно, напевно, торкнеться кожного. А, тільки залежить все від того, чи, чи вони зможуть нам після того, після закінчення війни дивитися в очі. Країна зараз будується на війні і виключно на війні, а все інше другорядне, всі інші уявні фронти.
О, що там прилетіло?
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!